Вибори в Україні будуть, друзі. Давайте розберемося, як вони пройдуть для українців за кордоном, як вони будуть віддавати свої голоси, і для українців, які знаходяться на окупованих територіях. Вони досі українці. А це офіційна вже заява Зеленського розповсюджити це відео. Поїхали. Отже, я в попередніх відео вам казав, що будуть вибори в Україні. Готуйтесь. І сьогодні Зеленський це сам офіційно підтвердив. Ви мені там писали що це неможливо, що ти розказуєш і так далі, але ось воно. І це абсолютно логічно. І для Європи, і для України, і для Путіна. Зараз це все розберемо по порядку. Давайте почнемо з українців за кордоном. Як вони будуть голосувати через дію? Але ви ж маєте собі на увазі, з 26-го року Повністю відкривається весь фінансовий моніторинг всіх банкінгів, всіх додатків, ревалютів, весь абсолютно все відкривається. І коли ви собі скачуєте дію на телефон, вона ж бачить все, що у вас відбувається. Особливо це буде підсилено під час виборів. Все буде з вашого телефона зчитуватися. І ці ваші приховані, якісь там пенсії, розрахунки, десь ви щось не ту капічку, десь перевели лишній раз. Ви ж знаєте, особливо в Німеччині, вообще по всій Європі це строго. Це все буде автоматично продаватись. Тепер ну, система спільна буде. От щоб ви мали собі на увазі От, таку історію. Я думаю, рашка цим буде дуже сильно пользуватися і форсить цю інформацію для того, щоб українці поменше. Типу, за кордоном голосували, але це наше право вибрати нового президента. Тому ну придеться чим то жертвувати, просто приведіть свої фінанси в порядок. Йдемо далі, як будуть голосувати українці, які знаходяться на окупованих територіях? Це ж нереальний Речах для Путіна, він же ну, референдум обичний, Вони там пособирають підписи і все. А, але можуть висунути умови наші, що голосують всі через дію, навіть ті українці, які знаходяться на окупованих територіях. Значить, Путін що? Буде ставити десь якось свого проросійського там эту, чушку якогось? -то. Тобто готуйтесь серед кандидатів, може бути російська чушка якась. Я взагалі не вдивлюся, янукович десь там нарисується. Ну, Я жартую, звісно, але. Напевно, нашій стороні українські придеться піти якісь на якісь такі поступки і десь серед усіх затіряти якогось такого російського пропагандона, бо інакше ну Путін дуже жорсткий. Бачите, він, він каже, хорошо, я прикрашу вам там ракети э, літати над вами, знищувати вас і так далі. но ви ділити отак, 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 отак. І по-другому з ним ніяк не домовиться. Воно ж не нормально. розумієте? А вибори дійсно будуть проведені під питанням, конечно, чи буде там та нинішній президент. От я не хочу на цю тему розбиратися. Я жодного кандидата не буду ні форсити, ні підтримувати і так далі. Що я просто вам розказую загальному, як воно все відбувається. Поняла, така от історія. Просто до чого ви маєте бути готові. Далі вже ж офіційно заявили, і Зеленський теж каже, що неможливо повернути наші території військовим шляхом, тільки дипломатичним. Значить, ми можемо розраховувати тільки на США, Європу і всіх закордонних партнерів, що вони будуть нам давати кошти, давати зброю, різну підтримку і дипломатично попродавлювати Путіна. А Путін поставив там арешник в Білорусі, десь там на кордонах позбирав військ, і Європа обосралась. Все, вони вже обосралися, вже менше нам коштів відправляють, техніки, всього необхідного для наших військових і так далі. Вони бояться стати на парковку десь не так, Поняли? Вони бояться на красний світофор перейти. Я вже не кажу про те, щоб щось там противоставити Путіну. Європа взагалі слабка і запугана. Їй допомога треба більше, ніж Україні, насправді. А ми в неї шукаємо допомогу. Як ми взагалі в таку ситуацію попали? Ну, взагалі, непонятно, понял? Ну, це просто жесть. Ми завжди на ту Європу надіялися, а вона оказалась така, що на неї, вона сама на костелях уже єлі ходить, та Європа. І ми ще залежні тепер від них, бо у самих недостатньо ресурсів проти тієї орди, де більшої русскої Ну, от така от історія. РФ хоче, щоб ми відвели війська з укріплених регіонів в Україні і створили там, нібито економічну зону. Але жодна країна ЄС чи США не буде туди вводити миротворців. Тоді питання, хто там буде керувати. Ну хто Ну, Рашка потихоньку буде собі ще відхватувати, відхватувати. Коротше, я думаю, на цьому відео треба закончити. Інакше тим ми розберемо в наступних відео. Українці в Європі приведіть свої фінансові там різні рахунки в порядок, бо ви голосувати будете через дію, дія повністю відкрити для фін все, що у вас там робиться. Ті українці, які в окупованих територіях, я навіть не знаю, що у вас там буде, але скоріше за все будуть, як завжди, ходити з бумажечки. Все собрать, а потім напишуть, що за такого то кандидата більшість проголосували. Надіюся, якось це врегулюється, владнається. Побачимо, що з цим буде. Ну це повністю територія, якою буде маніпулювати час Путін так, як захоче. І будьте дуже уважні з кандидатами, тому що буде 100% якийсь кандидат зі сторони Рашки. Прям фільтруйте максимально це все. Все, друзі, розпосюджуйте на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україна вже почала підготовку до виборів. Па-па.